Ви перебуваєте в стані постійної напруги або тривоги, вона не проходить вас, вона є у вас фонова тривога, і ви відчуваєте, що вона вас накриває, вас ставляють, стаються панічні атаки, ви не можете з ними справитися, ви не можете заспокоїтися. Коли у вас є повна апатія, відсутність бажання робити будь-що, абсолютно нічого не цікаво, життя не цікаве. І, звісно, це є постійно пригнічений стан, коли ви відчуваєте, що, знаєте, хмари згущуються, все чорне, і так буде завжди. Тобто, і обов'язково, коли ви відчуваєте, коли ви починаєте дуже часто хворіти, коли з'являються якісь соматичні прояви, хронічні болі, постійна застуда, з якої ви не виходите, це також соматичний прояв чогось, що от тіло вам сигналізує, щось відбувається. Елементарна самодопомога, яка може допомогти. Це є дихання чотири на чотири і на чотири, тобто на чотири секунди ви вдихаєте, на чотири затримуєте дихання і на чотири видихаєте. В цей момент відбувається так, що ваша парасимпатична нервова система впливає на вас і заспокоює, так, вона спрямована на заспокоєння. Також тут може допомогти відновлення рутини або створення цієї рутини. Це обов'язково чаювання, кавування, але не в телефоні і в новинах, а усвідомлене чаювання, кавування, насолодження цією кавою, пробування її на смак, на запах, на дотик, так, тобто якомога більше себе заземляти і усвідомити. Це спілкування з рідними та близькими, обмін якимись новинами добрими, так, це є фокусація на чомусь простому і живому, домашні тварини, спілкування з ними. Тобто всі елементи психологічного здоров'я є в нас самих, і ми про них знаємо. Просто коли ми перебуваємо в стані напруги або тривоги, ми про це забуваємо. І найосновніше – цей фокус на цих дрібненьких, маленьких деталях, які складаються кожен день з нашого життя. І це є легка фізична активність, це є прогулянка, це є вдома поприсідати, повіджиматися, якщо дозволяє здоров'я. Тобто будь-яка фізична активність задіє тіло. Також самомасаж. Тобто зробити собі легенький масаж, відчути цей контакт з тілом, і він повертає до реальності. Тому це такі основні моменти, які допомагають тримати ментальне здоров'я так, в порядку. І також це хобі обов'язково. Читання книжок, в'язання шкарпеток, маскувальні сітки багато хто ходить в'язати. Воно допомагає переключити увагу зі стану цієї тривоги на щось інше і розвантажити мозок. Про свіжу поїздку Херсонщини, ми недавно повернулися з неї. Насправді це дуже важкий стан жителів, які перебувають там. Це є депресивні, тривожні стани, це часто П Т С Р, який розвивається, так? Через те, що люди перебувають під постійними обстрілами.
Постійні обстріли, невизначеність. Також там в багатьох жителів міста хтось або загинув під час окупації, або зник під час окупації, також зникли безвісти люди, і з цим також потрібно працювати. І саме психологічний стан доволі складний. Це і порушений сон, це і відчуття постійної напруги, очікування того, що щось може трапитись, прилетіти, статись, так. Це навіть коли ми приймали, ну, обстріли не припинялися, так, і відповідно, е, от ви живете в цьому стані двадцять чотири на сім. Жителі насправді е, тримаються, і вони дуже часто говорять, що е, я ніколи так, наприклад, я процитую одну з е, пацієнток, так, яка сказала, що я ніколи не турбувалась про своє життя, я ніколи не переживала, що зі мною станеться, а зараз я як ніколи тримаюся за це життя, щоб побачити перемогу.